Рада всіх вітати, я Lana Moon, це гра Імперія Пазлів, і це мій звіт за турнір, котрий сьогодні закінчився, серед чотиризіркових героїв, без жовтих. Бонус був міцне підсилення, і я вважала, що трійка, котра в мене посередині стоїть, в принципі, здатна більш-менш тримати оборону, наче непогано. За виключенням перших двох днів, коли всього лише дві атаки на мене було скоєно і моя оборона не встояла, тому і є, а потім вирівнялися. Стосовно моїх атак, я зробила їх двадцять дві з двадцяти п'яти, без викупу, звичайно, і закінчила у топі п'ять. Там і планувала залишитися на момент отримання луту. Так воно і сталося. Скільки ж я ефіра отримаю, я вангувала, що буде два-три зіркових. І все ж таки є бонус, дивіться, вже на героя амулет. І таки так, дві ефірини за будь-який топ, котрий я отримую. Чи топ п'ять, чи десять, чи двадцять п'ять. Стабільність, ну що тут скажеш? Хоч би зелені вже давали, саме зелених трійок мені не вистачає. А золоті амулети я буду збирати на Springvale, це вже сьомий. Ну і традішн, рейтинги. Давайте швидко пробіжимося. Кожного десятого подивлюся гравця. Звичайно, звичайно, це будуть в центрі стояти саме кіпріоти. Колись таки я піймаю. Дивіться, всі мультяшні і кіпріот це пробити просто unreal. Ну, кіпріот у другому костюмі. Супер. Треба ловити мультяшок. У мене жодної четвірки мультяшної. Ну, давайте. Друге, третє, звичайно, звичайно, це кіпріот. Я навіть не сумніваюся. Кіпріот. Ану, робіть свої ставки. Десятий. Кіпріот. <laughs> І знову мультяшки. Так, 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 двадцятий. О, Львів, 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 Кіпріот. І навіть, що ви кажете, таке Вилбер. Слухайте, я зовсім про нього забула. Треба було його теж поставити, бо він же ж у мене є. Є ж у мене Вілбер. Так, тридцятий. Кіпріот. <laughs> Але ось такий Рігард є, котрий в мене стоїть, правда, по центру. Правда, не на другому розлімі. Їх дуже складно пробити. Я в останніх тапках, хто дивився п'ятий день, я перший, першого кіпріота в першому бою ледве-ледве перемогла, там на останніх секундах. А в другому тапку вже все, ну не змогла його навіть добити. І моя була помилка, що я не взяла моноколір. Хоча б монокольором, бо, ну, умовно кажучи, я змагаюся, ну, змагалася вже просто з п'ятизірковими героями. Куди я на них лізла чотиризірковим три два, я навіть не знаю. Так, ну що там у нас? Та що ви кажете? Але треба віддати належне, <clears throat> це ж все ж таки мультяха. Мультяхи, вони теж непробиваємі, і їм не можна, ну, Взагалі поставити, ну, бачите, плюс сімдесят п'ять, ухилитися від всіляких недугів та і зменшенню мани. Ну, з, з такими боротися дуже складно. А й, до речі, ви бачили, що Протея вже я другий чи третій раз зустрічаю. Так, п'ятдесят ми пропускаємо. Ось у нас м, такий варіант. І тут у нас стоїть Кедман, але ж теж таки, він у другому костюмі. У другому. А в мене його немає. Ну, якби дуже складно так, що тут у нас шістдесят, знову Кіпріот, Кедмани ось в другому костюмі. А там вже по краях хто що ставить, ну, чесне слово, там по флангах. Так, що в нас можна сюди зайти? Ага, такий Рігард стоїть. І такий на першому розлімі. Що тут у нас поряд? А ось таких героїв в мене немає. Тож не тільки важливий центр, ну от його можна, наприклад, його першого намагаються вбити, так? Бо в нього летить більше каменю, якщо є камень, то це супер, прям можна знести його. Але тут вже, коли заряджаються ось такі плечі, от Сяходун дуже-дуже часто його на будь-яких турнірах зустрічаю. От будь-який турнір його ставлять, і це, не знаю, вісімдесят відсотків, що це переможна буде команда. Так, що тут у нас далі? От, вісімдесятий Тібуртус. Тібуртус. Бонус двох костюмів. До речі, другий костюм у мене не качаний, а це додаткове підсилення і броні, і, ну, всіх статів, скажімо так. Непогано, непогано, непогано. Про Сабіну якось щось забула, варто було її теж про неї подумати. Я оцю трійку запам'ятаю. Наступного турніру я виставлю, може, таку її. Але ж, може, тут спрацювала і Кедман, і хто ти взагалі такий швидкий. Угу. Лі... Лін якийсь. Ладно. Що там, дев'яності і соти. Соті, давайте подивимося. Ось, знову ж таки, Кіпр. Ось у нас і Мулігох, котрий... Що ти там робиш? Скорочує ману. Угу. Ну і в кінці, в кінці ось, наприклад, такого героя. Тобто цього, подумайте, це Польща, гравця маю на увазі. Тут Рігард стоїть, ну нехай, що це одна, один розлім, але ось цих героїв, ну, Unreal, просто це пробити на подвійних розлімах. Просто нереально. Все, вони просто, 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 просто знесуть. І, і от це буде хилити, відхилювати, все, що тільки можна. Так, ну все, на цьому все. Я гадаю, ви побачили.
щось цікаве для себе, а я для себе побачила, то будемо намагатися наступний турнір якось виправитися. <laughs> Але вважаю, моя оборона теж непогано стояла, враховуючи наявність моїх героїв. На цьому все. Дуже дякую за перегляд, ставте вподобайки. Слава Україні! Побачимося у наступних відосах і не забуваємо донатити на З С У. Все, всім пока. До завтра на стріму.